Для тих, хто хвилюється, що є якісь мінімальні недоробки, не хвилюйтесь, тому що це, ця площа буде ще допрацьовуватися, звісно. Ми будемо дивитися, як, наскільки вона функціональна, зручна, і якщо будуть якісь недоліки, звісно, що вони будуть виправлятися. Ви знаєте, що підрядник ОНУР, який нікуди не дівається, в нього є ще об'єкти у Львові, які їх робить, і відповідно це буде все допрацьовуватись. Практично вся площа завершена. До речі, Дуже всіх хвилює цей МАФ жовтий. Можу сказати, що вже є рішення суду на його демонтаж, і юридичний департамент Львівської міської ради цим займається. Я не знаю, скільки це займе в часі, але є такий план, щоб його тут не було. Тоді буде ще додаткове місце для громадського простору. Також хочу розказати цікаву історію. Цей, бачите, той туалет, який дуже жахливо виглядав, він відремонтований, всередині також ремонт закінчується, і він став зовсім інакшим. І коли перший раз його власники пофарбували, він такого був трохи блакитного відтінку. І я дзвоню власникам, кажу, вибачте, а це дійсно вже останній колір, який є? І мені кажуть, мені кажуть, а ви пам'ятаєте, який він жахливий був, той туалет? А мені кажуть, та, ми знаємо, що трошки не попали в колір, і ми його перефарбуємо. Зараз він вже перефарбований, бачите, що він вже нормально вписується в цю площу, в цей, в цей простір. І насправді, коли площа міняє свій вигляд, то всі навколо, всі присутні в ній стають більш, більшими естетами. І навіть переконав керівника автостанції, що має бути не просто жовта, якась червона будівля, яка абсолютно зараз вибивається з загального контексту, а має бути все-таки продуманий дизайн цієї автостанції. Ну і що ж помінялось, та? В першу чергу абсолютно розділили два потоки, автомобілі лишаються там, біля скверу, і ви знаєте, що під сквером планується підземний паркінг з відновленням скверу, звісно. Але зараз нам сто сімдесят місць, які є на вокзалі, на парковці вокзалу, має вистачати достатньо буде. І наступне питання, коли почнеться е, реконструкція вулиці Чернівецької. Зараз вулиця Чернівецької вже готовий проект у нас є, він проходить експертизу. Як тільки експертиза буде пройдена, піде тоді на тендер на виконання робіт. І сподіваюся, що до березня ми пройдемо всі процедури і вже з березня, з тепла зможемо почати реконструкцію вулиці Чернівецької. Та, це той відрізок від самої площі до, до Городоцької. Ну і будемо мати абсолютно інший простір. По фонтану ще буквально два слова. Це такий в нас один з мінусів. Насправді таке враження, що ми тут фонтан будуємо, бо я сам почав вже в них розбиратися. Хоча це один маленький елемент, і ви бачите, скільки всього зроблено, всі комунікації, мережі поміняли, а з фонтаном так трошки спіткнулись. І це одна з найкращих компаній у Львові. Тобто, насправді, тут, знаєте, можна сваритися, але з іншого боку, ну добре, якщо це львівська компанія, давайте дамо, напевно, їм шанс навчитися та й наступний раз вже робити це краще, більш досконало, прогнозувати свої терміни, тому що наразі за півроку, ну це, це жахливо просто.
Просто всі терміни, які вони називали, нічого не, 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 не збулося. І це, і це проблема. Та? Але ну, з іншого боку, якщо таких раніше складних фонтанів не будували, ну, можливо, можливо, воно того варто. І сподіваюся, що навесні ми побачимо якісний фонтан. З березня його відкриємо, коли почнуться вже теплі ночі, щоб не було такого, що він замерзне колись. Ну і давайте політаємо дроном, подивимося, як це все виглядає зверху. Йдемо в саме західне крило вокзалу. Сквер поки що лишається, все нормально з ним. Зараз, до речі, готуються документи для того, щоб почати тендерну процедуру на проєктування підземного паркінгу. Але, як я вже казав, оцієї парковки, яка є від вокзалу, її має абсолютно вистачати. Бачите, ще багато дуже вільних місць. І ще ми заберемо звідти автобуси всі. Я думаю, що буде нормально. Перший час площа буде абсолютно нормально функціонувати. Починаємо. Та, це буде фонтан довжезний, і, до речі, він буде ще добудований. Бачите, приблизно він там відмічений. Коли збудується підземний паркінг, просто для того, щоб його не розбирати, вирішили не робити. Я думаю, що це абсолютно логічно. До речі, стовпчики, бачите, як працюють? Тільки поставили стовпчики, нормально два потоки їде, ніхто не паркується. Це зона громадського транспорту. До речі, ще одну зону зелену вдалося врятувати. Це якраз от, якраз поруч з нами, <clears throat> між трамвайними зупинками і автобусними. Так, і от вона ця площа. Та ви бачите, що обліцювання диспетчерського пункту практично, практично закінчується. Контактну мережу мають на цьому тижні закінчити. Автостанцію перефарбують в інший колір, того мафа не буде. Ну і практично виходить така площа у нас. Ви уявляєте, скільки тут буде людей, та? Це просто будуть тисячі людей на цій площі, і їм буде комфортно. Оце це надзвичайно просто, як вона, як вона поміняла свій вигляд. Це не просто гладка поверхня тепер, та? Це просто переосмислений функціонал. Е-е- променад, ви бачите. Променад, який так і буде йти практично до вулиці Городоцької. Да. Оця частинка – це зона для міжнародних автобусів. Тут ще буде зупинятися Моршин і Трускавець, як такі два туристичні напрямки. Ну і чотирьохповерховий фудкорт. Він буде, я бачив дизайн, непогано виглядає. Досить, я думаю, що досить непогано він впишеться і в цю площу. Також з точки зору трамвайної інфраструктури тут теж величезна перемога. Такого в Україні ніде немає. Тут комплектуючі всі європейські, Євролайн Контактна мережа. До речі, зразу розділяємо два потоки, да, громадський транспорт. Ви бачите, що для автомобіля тут просто не передбачено ніякого місця. Тут буде все в автобусах, в трамваях, в людях. Бачите, як е- проєктанти використали бруківку. Вся трамвайна колія практично замощена бруківкою з цієї площі. Навіть оці місця для очікування теж так обіграні. Дуже непогано, дуже непогано. Також всіх заспокою, що сквер ніхто не буде зрубувати, поки не буде рішення інвестора, фінансування, щоб все-таки у нас було, ну, тут абсолютно всі послідовні. Абсолютно всі послідовні. Коли з'єднається променад і ще й Чернівецький відремонтується, то, то взагалі буде перфектна площа, ще й з дуже зручним пішохідним зв'язком до приміського вокзалу. Да. І трамвайні стрілки також двопері європейського виробництва. В Україні таких більше ніде немає. І як завжди, якщо у вас є якісь ідеї, побажання, якщо би ви хотіли, щоб я записав якийсь конкретний блог на якусь конкретну тему, пишіть, будемо дивитися. Якщо тема набере більше лайків, підтримки, громадськості, буду записувати, буду інформувати. І до нових зустрічей, підписуйтесь на канал, побачимось ще.